Всім привіт! З вами, як завжди, Падон. І сьогодні ми бавимося забавкою, яка називається Grow Home. Це забавка від е, е, під студії Ubisoft, яка називається Reflections. Е, ця студія займається е, такими цікавими проектами, не, не тайтловими проектами, типу там якийсь Assassin's Creed або щось таке. Ось, а чимось таким цікавим. От, наприклад, як ми недавно проходили з вами на каналі Valiant Hearts, тобто Хоробрі серця. Це також від однієї з менших студій Ubisoft, які, які займаються дійсно цікавими іграми, а не якимось конвеєрним гівном. Ми з вами спробуємо, що це за гра. Це буде перший погляд. Якщо вам сподобається, можливо, продовжимо. Бавитись буду на своєму геймпаді. Саундтрек, наскільки я зрозумів, вообще шикарний. Отож, Star Plant Expedition, день триста, дев'ятсот тридцять сім. Ми літаємо в космосі, шукаємо якісь рослини, я так розумію. А ні, Star Plant це щось окремо. Star Plant це якась невідома штука. Коротше, ми перевіряли планету на цей Star Plant, ми, на його, ми його знайшли, і сюди викидаються різні, вау, речі. І ми також викидаємося. Наше завдання дослідити екосистему, зростити Star Plant до дві тисячі метрів, відпочити, <laughs> а, і вернутися на землю. Отож, ось так виглядає наш бад. <laughs> Не знаю, як його перекласти. Мені асоціюється наразі лише з пивом бад. <laughs> Наше завдання дослідити екосистему, як ми вже казали, я казав. І виростити оцей... Упс. Ой-ой-ой, я, я зря зламався. А, ми маємо виростити оцей Star Plant. І чомусь мені весь час пише, що в мене мало енергії. Так, а... якось обома руками треба це взяти, чи що? <laughs> Сам прикол цієї гри... О, нарешті я хоч... Я дістав трішки енергії, я так розумію. О, і я тепер можу стрибати. Мені піддає, надає підказки така система, як М А М А. Мама, типа. А, в цій грі весь прикол в тому, що ви керуєте по окремому своїми руками. Лівий стік, правий стік керує окремо руками. І кожна рука, вона щось робить. Наприклад, от, дістав і потягнув за собою кактус, який я не знаю навіщо взяв, але... І так само я цими стіками, своїми руками, точніше, можу лазити. Тому зараз будемо пробувати. Блін, незвично.
Куда ти лізеш, спайдерменушка? Бадушкенька, є. О, і другий кристал сили. Чи щось таке, хай будем, будемо його так називати. два відсотки кристалів, тільки не що... О! Чуть не впав. Шик. Шкода, що наш герой якось так слабо себе керує. Отож, наше завдання – вилізти на самий-самий верхній верх. Збудувати... Е, ну, виростити, точніше, це якийсь стар... хрінь. Старплент. Точніше, ну, хай буде космічний рослин. Так, оп. Ух ти, я взяв... І що це означає? Тобто я з собою взяв форму квітки. А далі що я з нею маю робити? Бо я бачу, що я можу ще одну вирвати, і це нічого вже не дасть. Використати можу, це як парашут. Шикардос. Офігенно. А можу й падати, а можу й не падати. Мені цікаво, якщо я впаду, чи я розіб'юся наразі. От гра просто зроблена, знаєте, для людей. Постібатися собі, о, ага, воно ще й не багаторазове. Кожен раз пелюстка якась відривається. Ясно, це ненадовго ця штука нам призначена була. Кристали треба знаходити, я так розумію. І я цим і буду деколи займатися у вільний час. А ще я не розумію, для чого це робити. І я знаю, що гру можна пройти, насправді в неї є логічне закінчення, тобто треба виростити це рослину, мабуть. Блін, я насправді не зовсім багато про цю гру знаю, але те, що знаю, я вам кажу. Якщо я помиляюся, то виправляйте мене в коментах обов'язково, насправді, тому що мені й самому цікаво. Опа, а цю хрінь не так просто і витягнути. От і не буду витягувати. Блін, мені б таку силу в реальному житті, щоб я міг вилазити на всякі такі непохильні схили. <laughs> Чим далі, чесно кажучи, важче лізти. Коли ось таке похиле дуже хрінь. Я можу вистрибнути якось двома руками тільки, я так розумію. Що за лажа? А? О, нарешті. Блін, це досить важко. Не так просто, як здавалося на перший момент. На перший погляд, я б сказав. О, поповнив свою квіточку. <laughs> Як би це не прозвучало дебільно. чотири відсотки кристалів. І кожні якісь нові відсотки дають мені, напевно, якусь нову суперсилу. Якісь барани чи що це за хрінь? Ей, ей, стояти! Ге! Стояти, баранчики, блін. Гаразд. Графічний рівень реально дуже шикарний. Я не знаю, як це назвати. Це просто використання поліганів в тріангулярній якійсь формі, тому що тут лише трикутники, самі помітьте. Кожна... А, ні, ну крім мене, я, я прямокутний. Повністю з прямокутників. Весь світ, все решта, всі інші форми, вони зроблені з трикутників. Ось трикутник, трикутник. А, ні, я збрехав. Тут є чотирикутник, все. Моя теорія поламалася, до побачення. Я це просто вигадав на ходу. Все.
Що ж, оце і є наш старплент, який треба виростити аж кудись туди. Ух ти, а що це означає? О, і якась нова шняга, яку треба запустити двома руками. Виглядає воно як кубик Лего. Хм, двома руками взяти і потягнути. Що, що ж зробити? О, є, я відкрив телероутер якийсь. Всередині цієї штуки я зможу що? Лівий стік або X. Лівий стік. Який це наш лівий оцей? Ну і... Куди воно телепортне? І воно мене телепортнуло на початок карти. Шик, а назад я можу? Гарно. Тобто, от все це, що у нас зараз там відображається, це вся карта? А, я зрозумів, це карта низин і висот. Ви подивіться, де я зараз є. О боже, це, це тупо геніально. Тобто вся карта — це карта в, в, уверх. Нам не треба розвиватися в площині, нам треба розвиватися в горизонталі, ну, вертикальності. <laughs> Мені нагадує чимось якусь жабку, насправді, а не робота. І як робот він дуже дивний, насправді. Тому що який з роботів так себе поводить. Але це кльово. І у воді... Ні, це не вода, це трава. А, ну тоді файно. Все, що треба робити, це вчасно перемикатись. Треба відчути цей ритм. Я, я це зробив. Що ж, ми зараз біля старпленту. Ага. Давайте пройдемось до першого невідомої штучки якоїсь, пісюна якогось, чи що це таке. Я навіть не впевнений, як сюди потрапити нормально. Я не впаду? Впаду. Тому я буду лазити ось так, як мені зручніше. Схопити. Та. Ем, це якісь стрі... стріляння має бути якесь. Стебло, типу, виростає вперед. Вау. Я з'єднюю стебло з якоюсь іншою хрінню. І в той час наша суперхрінь росте доверху. Наразі висота її вісімдесят дев'ять метрів. Я з'єднав її з... навіть не знаю, як це назвати. На, на жаль, тут взагалі не пише ніяких назв мені чи ще чогось. Я лише можу догадуватись, тому хай буде з маленьким острівцем ми з'єдналися. Ой. Я відчуваю тут десь кристал. Принаймні... А от же ж він! Ву! Так, а я тепер можу якось наверх піднятися? Для цього треба було відключити режим криворучка. О! Ви чуєте цей звук? Це виявляється якісь каменюки, які ховають мені кристал. Якщо я зможу їх розібрати. Пропустіть мене сюди. От, дякую. Так, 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 так. Де є. Мені здається, цей звук використовувався в Assassin's Creed. О, я знайшов другий кристал. Все, в мене десять кристалів, і що це у мене є? Right-click для zoom. Я тепер можу камеру використовувати якось, тільки я не розумію як. Я б не сказав, що це зум, це навпаки відзумлення якесь. Мабуть, ці здібності, які я можу заробити за кристали, мені, мабуть, пригодяться, і тому варто все-таки всі кристали, які я тільки можу, познаходити, поки я це можу зробити. І тут десь відчутно, що є ще один кристал. Або це я просто так вимахуюсь. І насправді ніякого хорошого слуху не треба мати. Вали звідси довбаний камінь. Ух ти, фізика працює. І... А сплесків води немає. Фу. Так, оглянемо. Ви бачите десь кристал? От і я про те кажу. Ніяких кристалів тут ніби немає. О, я знайшов, ось він. Тільки як до нього добратися? І давай. Вау. Це прикольний experience, насправді. Ха. Бачите, ця камера все-таки потрібна нам. Ось там видно з тієї сторони, що там можна дістатися до кристалика. І це дуже круто. Інакше ми б навіть не побачили, що там є кристалик. Або побачили, не знаю. О, блін, оце хріново. Отже, для нашого робота водичка — це дуже смертельна шняга, тому бажано не падати у воду, і це кльово. О, тут є якийсь прохід всередину вгору? Чи, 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 чи це мені просто здалося? О, так, ми всередині вгорі. І тут є кристалики. Навіть не один. Супер. Мене цікавить, чи в цьому, в цій грі світ процедурно генерований, чи кожного разу, на жаль, одна і та сама карта. Якщо ви грали вже цю гру і у вас був зовсім інший світ, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені це цікаво. Ох, отут небезпечний момент, і тут стрьомно. От ніби з одної сторони ти вже запам'ятав, що куди, за чим нажимати, але насправді все трошки не, не настільки просто, як ти собі зда... як тобі здається. Є. Я просто з тих людей, які, ну, люблять збирати всяку хрінь на всяких таких іграх, і, блін, і на це я дуже трачу дуже-дуже-дуже багато часу. Тому такі моменти я буду вирізати вже далі. Якщо ми будемо, звісно, з вами бавитись цю гру. Чомусь мені, коли режим віддалений, ось цей, мені набагато важче керувати своїм роботом. Я не розумію, чому насправді, але так воно є. Так, у нас листочок. Що таке листочок? Ми вже подивились, що робить стебло. Тепер ми зараз глянемо, що робить листочок. Є, я на листочку. І... Ага, я так розумію, екстрім... екстремально еластичний, ла-ла-ла, і це означає, що я тут зможу дуже високо підстрибувати. Не знаю, для чого воно мені. Хоча насправді знаю, щоб добратися до всякої хр... фігні, бажано мати з собою ці квіточки-парашутики. З геймпадом тут треба бути обережніше, тому що це небезпечна штучка.
І куди я росту? О боже, я цим керую чи ні? Навіщо я сюди виріс? Ух ти, із самого ростка виростають також пелюстки. Ну, тобто, точніше, просто листки. Блін, фігувато я зробив це все, але хай буде як є вже. Мабуть, треба було рости вверх. І дивіться, з того дійсно ростка, який я зробив, він, до речі, став не просто ростком маленьким, він став величезним ростком. Досить величезним. В ньому є й пелюстка. Ой, знову, листки я хотів сказати. Чого ж мене на слово пелюстки? Ні, це було досить просто. Так, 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 ну що ти робиш? Козлина ти. Неотесаний. Так, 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 зупинись, зупинись, подумай трішки. Чи воно тобі треба? І дивіться, як сильно виріс, виросла сама рослина наша. Ух. От вам і верх найбільший. Воно все дуже гарно виглядає, реально. Гра виглядає так, що я, ну, коротше, мене дуже захоплює наразі. Зараз, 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 мужик, почекай. Є. І третю цю хрінь треба положити. Не знаю для чого, але щось ми це з цим зробимо. А, телепортер же ж. Йолки-палки, що ж я. А звук модему. І хто, ну, з старожилів, я думаю, майже згадали. Схожий звук з модему. Там починаються такі нотки модемні. Важко зупинити самого робота, він як розганяється, то це все вже катастрофа насправді. Для мене. Гаразд. Окей. Нам треба приєднатися хоч раз до якоїсь вищої цієї фігні. Вищої матерії, хай буде. Стоп, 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 куди ти падати вирішив? Не можна падати. Щось там писало. Я не бачив, що. Покажіть мені текст, будь ласка. Схопіть червоний... Е- квіточку, червону квіточку. Де тут червона квіточка? Я не бачу ніякої червоної квіточки. І з'єднайте з енергетичним каменем. Це ось то штука. Добре, де тут червона квіточка? Вона не така вже й червона. Коротше, ясно, вона має розцвісти до червоної квітки, я так розумію. Для цього треба відкрити всі ось ці пагінці, мабуть. Або це навпаки про цю червону квітку малось на увазі. Так, акуратно. Я маю підійти сюди. Не впавши. Підніміться, пане. Так, є. І виростаємо сюди. Піднімись! Воу-воу-воу. Ясно, я цим керую. Тільки те, що тут інвер... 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 Як це? Інверсія. Вверх це вниз, вниз це вверх. Гаразд. І цей енергетичний кристал передає сюди якусь силу.
Кльово, мабуть, я не знаю. Але здається, я все-таки зробив нарешті щось правильне. Так, нам ще трішки треба і до наступного рівня кристалів. Ну, я все розумію, але я не розумію, де я в біса маю ще знайти якісь пагінці для того, щоб відкрити червоне... Стоп, воно, здається, відкрилося. Точно, воно трішки підросло. Воно було нижче, ніж ця платформа, а тепер воно стало вище. Невже воно відкрилося як квітка якась? Ні, ще не відкрилось, до речі. Блін, я вам скажу так, в плані геймплею ця гра дуже складна. І особливо, якщо ви граєте на геймпаді. Це випробовування для вас. З мене, от я зараз тяну, підтягую його трішки потрішки, і мене так... Ух, тіпає. Отож, це і є ця червона квітка? Чи ще ні? А сама ось ця рослина, вона ще й бурмоче і говорить щось. Схопи червону квітку, ну і... Де я її тут маю знайти? Ага, я бачу ще одну. Стояти. Я маю сюди приземлитися. От якось отак. Оп, так, це забираємо. Оці дві штуки хапаємо і дивимось, куди можна... Ага, бачу. Що ж, починаємо рости. Що ж воно ро... А, я А нажав. Ясно, я дурень. Так, рівновагу тримати. Головне втримати рівновагу, куди ж ти робиш? Козлина ти дурний. Неможливо так просто на геймпаді втримати рівновагу, коли ви лізете до пагінця якогось, щоб його і знасилили. Що? Що я сказав? Так, два з чотирьох у мене все-таки під'єднані до силових якихось там кристаликів. Не вимахуватись. Схопись. Молодець. Так. Тримайся, молодець. Я взявся іншою рукою. Можеш підійти цією рукою тепер сюди. Тримаєшся, правда? Молодчина. Я взявся чи ні? Є. І тепер ростемо. Ох ти, йолки. Воу-воу-воу. Тут повністю інвертація чи що? Оп-оп-оп. Хух. Є, я приєднав третій кристал. Якийсь енергетичний, і передаю енергію до своєї квітки. До своєї рослини. Ох. Це було важко насправді. Давайте поглянемо на, на нашу квітку тепер. Ух, вона ще вище виросла. <coughs> Ой, я бачу, що у нас появилися червоні квітки ще. Чим більше стебло стає у нас, тим більше тих червоних квіток у нас з'являється.
Зі самого цього стебла, яке я щойно виростив, виросло ще два стебла. Жахливе керування. <laughs> Але воно хардкорне, до неможливості, і це круто. То сраки ці всі ваші старомодні Assassin's Creed, в яких так просто все робити. Нам подавай хардкор. Так, в ту сторону є якісь кристали? От я жодного не бачу. А в цю сторону я бачив десь... А ось. І до нього можна добратися. Головне ось тут приземлитися. І не забути вхопитися. Починаємо рости. Доверху. Не настільки. Ну-ну-ну-ну-ну-ну, сюди, сюди. Вниз. Вниз. Офігенно, як це важко керувати цією хрінню. Серйозно. Я це зробив. Під'єднав чотири неймовірно важкі ці штуки, і воно проросло кудись. О боже, воно проросло ще вище. Ох. Коротше, наскільки я розумію, нам треба підняти цю всю рослину аж до своєї рідної... Не планети, а корабля, на якому я прилетів. А для чого я це роблю, не зовсім зрозуміло. Якщо ви знаєте, для чого це все робиться, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво послухати. Отож, ми з вами сьогодні побавилися гру, яка називається Grow Home, тобто вирости, на... вирости додому. Все, що нам треба в цій грі робити, це вирощувати квітку велетенську, яка направлятиме нас додому. Логічно. Це зрозуміло ще з назви, мабуть, ні? І дуже, насправді, цікаве керування, те, що ви керуєте окремо окремими кінцівками своїми. Це дуже круто, насправді. І дуже круто, що ви... Опа. Я маю джетпак! Це ультра круть! Реально, це мега круть. І чим далі ми будемо здобувати такі кристали, тим більше нових сил ми будемо мати. І це вау, вау, і ще раз вау. А мені цікаво, чи я отак от можу. Ні, не можу. Я думав джетпак запустити під час квіточки. Ось, і вся наша суть добратися туди, до нашого корабля, я не знаю, де він є. Ось, але ми це зробимо коли-небудь. Ну, або це ви вже зробите самі. Це був перший погляд гри Grow Home. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, коментуйте, підписуйтеся. І я не знаю, я рекомендую вам особисто цю гру зіграти, тому що це щось з чимось. Особливо, якщо ви граєте на геймпаді, це вау. Якщо на клавіатурі, я навіть не знаю, як це буде насправді. Ну, коротше, неважливо. На геймпаді дуже класно. На геймпаді це дуже хардкорно. У вас, не знаю, якщо у вас є яйця, то яйця у вас піджимаються в такі моменти, коли ви хапаєтеся, падаєте, це дуже класно. А якщо немає яєць, то, напевно, не знаю, сосочки виростають. <laughs> Неважливо. Що ж, друзі, з вами був Падон. Дува... Е, дувайте. Бувайте до завтра.